І виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, склали матеріали, направлені до суду, до Южного суду. Позбавив права керування, так як вони не підлягають.
А де ж у них же ж немає права?
Ні, він знаходився в чи на транспортному засобі.
Ну, так наказувати батьків.
До, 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 до цього, да, до цього віку несуть відповідальність батьки. Тут така колізія просто закону і
Місця розташування. Ну, це ті місця, де вони зранку роз'їжджають і розставляють. А потім ми бачимо ці самокати по всьому місту валяються.
Ні, ну,
Їхав, їхав, гроші закінчилися, кинув.
Так.
У них є
Ну, вони потім збирають і...
Ні, у них є люди, які збирають.
пункт збору, коли вони їх привозять.
Да. Збирають, я бачила, вони їдуть, збирають, на, на, взяли і поїхали.
Але ввечері приїжджаєш додому, хтось на цьому транспортному засобі становиться на паркувальне місце, і машину вже взагалі нема де поставити. Тільки, тільки
Ну, вони мають
Поэтому вони, вони звертаються.
там стоїть посередині, не десь збоку, нічого. Я собі посередині
У нас зараз в городі хаос зараз з цими самокатами, тому що вони там, де їм зручно, там і є.
Так.
А що ви кажете, що до, чому не можна зробити?
Ну, Ну, кажемо, що ми, от у нас затверджена схема, да, этих паркувань, от тільки там вони і можуть розміщатися.
Де парковки такі?
Где парковки машин, а кто ж туда буде ходити?
Парковки, да, парковки.
Ну, у нас є по місту, дивіться, Е, У нас є, да, це платні парковки, а у нас же ж по місту є і багато парковок безплатних карманів, оцих,
Ну, потому что зміни у нас є.
Угу.
безкоштовних, але це кармани для паркування транспортних засобів.
Да.
Ну, ну, вот, вот это я
Під домом,
Віддавати
Тобто ми цю схему, а?
Може.
Ну, неможливо комусь віддати.
Ні, ну не повністю віддати, ну призначити, що це місце для паркування, так може бути?
Для паркування.
Ну, в Одесі, от я читав, що в Одесі так і вийшла ситуація, вони паркування там, де для автомобілів, вони виділили
Транспортних засобів.
місце, да?
місця для паркування.
Шлеми.
Про мотошоломи також це, це в інтернеті пишуть, але в правилах не вказано, що там тільки для е, мопедів та мотоциклів.
Mm-hmm.
І ми.
І все.
Тобто те, що вони сьогодні на пішохідній, це порушення. На пішохідній вони не мають права залишати і паркувати свої транспортні засоби.
На пішоході, де на пішоході?
Ну, кругом, от вони на дорожках.
Дорожки,
Біля кафе.
На тротуарі.
Вони кругом на пішохідних доріжках паркуються.
Ну, теж таки, повинен бути інспектор з паркування, який...
Я кожного ранку йду на роботу, ну, за машиною в гараж, на Білярськ, біля нашої лікарні, на Білярська тридцять.
Да, да.
А, да, так,
Т-образний наш перекресток. Там зранку стоїть три-чотири вже На тротуарі, так.
на тротуарі. Не на пішохідному переході. Я там також зранку На, на тротуарі.
Ні, ні, на, на тротуарі. Да.
Ну, вони там розміщені, вони ж там не рухаються.
Так.
Опять же таки, як їх притягувати до відповідальності?
Чекати, поки почнуть рухатися.
А він має бути або на пішохідному переході, згідно, згідно правил дорожнього руху, або десять метрів від нього.
Угу.
А вони стоять на тротуарі.
А, припаркований має бути.
Припарковані, да, так.
Да, да, Ну, якщо це порушення,
Як транспортний засіб.
Да, да, Ну, то есть по правилам десять метрів до пішохідного переходу.
да.
До нас звернувся один із операторів в нашому місті, який організовує прокат самокатів щодо затвердження, погодження схеми розміщення таких самокатів. Але під час розгляду такого питання ми зіткнулися з декількома такими колізіями в законодавстві, а саме з дві тисячі двадцять третього року самокат, електричний самокат приравнюється до транспортного засобу. Що це означає? Що всі порушення правил дорожнього руху, тобто і сто тридцята стаття, тобто керування у нетрезвому вигляді, і порушення всіх відповідних правил дорожнього руху, тобто переїзд на красний, на красне світло, ну і всі правила дорожнього руху, це підполягає під контроль відповідних органів, тобто патрульної поліції. Є в нашому місті вже такі приклади, коли дійсно оштрафовані були притягнуті до відповідальності, а саме був накладений штраф розміром сімнадцять тисяч гривень за керування електричним самокатом у нетрезвому вигляді. Тобто це зафіксований факт, вже в нашому місті такий є. Що це означає? Що у зв'язку з тим, що самокати зараз приравнені до транспортних засобів, вони не мають рухатися по пішохідним доріжкам, по площам, по місцям, де пішоходи ходять. Ми намагалися розробити таку, такі правила, які б урегулювали питання щодо руху, тому що це зручно для людей, і щоб не було хаосу в місті, щоб вони нікому не заважали, тобто урегулювати такі питання, щоб було зручно для всіх, і учасників транспортного руху, і, і, і мешканців, і взагалі для порядку в місті. Тому на сьогодні ми вирішили, що управління економіки буде розробляти меморандум про співпрацю з операторами, які здійснюють такі від діяльності, як прокат самокатів, а управління архітектури розробить відповідну схему розміщення, тобто там, де вони мають паркуватися, відповідно до чинного законодавства, тобто з урахуванням правил дорожнього руху. Люди зверталися до поліції, поліція відповідним чином реагувала, але я ж ще раз кажу, відсутність нормативно-правової бази зараз от, е, таку робить колізію, що не можна ніяк на це реагувати. Тому ми зараз Розгляда... У нас не було раніше такого питання. У нас самокати в нашому місті з'явилися в цьому році. Раніше такого не було. Тобто були е, власні, ну, приватні е, власники таких засобів транспортних, і це не визивало такого е, резонансу, дисонансу. Тому зараз, е, у зв'язку з тим, що є один оператор, зараз з'явився інший оператор. Ми розуміємо, що може бути і десять таких операторів. Люди, ну, как би розвивають свою мали, малу підприємську діяльність, тому це має бути. І зараз ми ж кажу, будемо розробляти, розробляти такі правила, а саме меморандум про співпрацю. Тобто людина, яка хоче такий започаткувати свій мален, маленький бізнес, звертається до органу місцевого самоврядування. Правила зараз ми випишемо, які будуть однакові для всіх. Схеми розміщення будуть однакові по всьому місту, заборони будуть діяти по всьому місту. Патрульна поліція буде контролювати в їх повноваженнях, а муніципальна варта і інспектор з паркування, який є у нас в штаті, також буде контролювати це питання. Будемо намагатися, намагатися вести діалог з операторами, які будуть надавати такі послуги, а саме, щоб у своїх застосунках вони обмежували швидкість руху, який ми зараз пропишемо, безпечний для, ну, для, для всіх учасників такого е, транспортного руху. І будемо намагатися на такий здравий діалог, щоб це було корисно, зручно і всі були задоволені. Нам сьогодні підказав представник патрульної поліції, що самокати мають рухатися тільки в межах міста. Тому і в застосунках самих цих засобів, тобто самокатів, в них обмеження є ну, і швидкість, і тобто виїзд, вони не можуть виїхати за межі міста. Діти не мають їздити без, без догляду дорослих. Тобто ми теж будемо це в нашому меморандумі прописувати, як і відповідно до правил дорожнього руху не раніше, ніж чотирнадцять років. Ми сьогодні, да, проговорювали всі ці питання. На сьогодні ми теж, у нас дуже багато питань з цього приводу, тому будемо в ході спілкування з таким оператором з'ясовувати, щоб було зручно всім. Будемо розглядати це питання, тому що по, при, по, по прикладу інших місць, які вже не один рік застосовують, ну, ці правила, в них є таке обмеження щодо, е, ні, е, щодо погодних умов, не нижче плюс п'яти градусів можуть такі транспортні засоби рухатися. Ну, я так розумію, що в їх застосунках це все теж, ну, як, якось передбачено, да, будемо дивитися.
Передбачено.
Ми коли розробимо такі правила, ми обов'язково е, погодимо їх з оператором, тому що якщо е, виконавчий комітет буде укладати такий меморандум, відпові... обов'язково він должен попередньо бути погоджений, тобто оператор Має розуміти про ті правила. Є у нас відповідна комісія з безпеки транспортного руху. Погодимо на комісії з безпеки транспортного руху, розробимо відповідну схему, запросимо оператора на таку зустріч, щоб він погодився на всі умови, які ми пропонуємо. Якщо умови, ну, будуть виконані, тоді рішення виконавчого комітету затверджуємо такі правила.
А чи є якісь терміни для того, щоб розробити це все?
До нас звернувся офіційно листом майбутній оператор, який пропонує, щоб йому затвердили таку схему, тому відповідно до чинного законодавства протягом місяця ми маємо розробити відповідне правила.
На сьогодні законом не врегульована відповідальність за порушення правил дорожнього руху саме електронними самокатами, ну, водіями електронних самокатів. Тому у нас зараз стоїть питання щодо врегулювання цього питання на місному уровні. Ознайомившись там з матеріалами, як діяли інші громади, ми вирішили <clears throat> розробити меморандум, в який прописати на сьогодні, який затвердити потім на виконавчому комітеті та прописати правила, які будуть е, працювати на наші, ну, на території нашої громади, щоб не було хаосу, не було там розташовані дані самокати там хто де хоче і кидати і все, і те все інше.
Також ви розглядали щодо обмеження швидкості, що було на самокаті.
Так, було запропоновано, щоб прописати в меморандумі обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину та п'ятнадцять. Також заборонити там, щодо, розглядається питання щодо заборони вік, щоб діти самі не катались там до шістнадцятирічного, ну, шістнадцятирічний вік, та, а також щодо розташування цих самокатів. Я думаю, що ближ, найближчим часом ми зберемось і дане питання буде. Була така пропозиція, щоб запросити підприємця, тому що було багато питань щодо які саме обмеження може підприємець відтворити через систему, там джі пі ес-система, яка встановлена на самокаті, які є обмеження, які підприємець може корект-, ну, коректувати, допустимо. Багато було з цього приводу питань. Є така інформація, що при низькій температурі там п'ять градусів забороняється, ну, так, використання самокатів, щоб не створювати аварійні ситуації на дорогах. Я вважаю, що для цього це ми сьогодні зібралися, щоб дане питання врегулювати, щоб була якась взаємодія з підприємцем, щоб це викласти на бумаги, підписати і щоб ми могли це контролювати, щоб не було хаосу, щоб не було якісь, якихось, ну, неприємних ситуацій.